Діалогу не буде. Канцлер ФРН Анґела Меркель наполягла на скасуванні запланованого форуму німецького та російського громадянського суспільства «Петербурзький діалог». У Берліні не вважають доцільним такі зустрічі за умов, коли Москва розпалює кризу в Україні. Однак деякі політики у Німеччині розчаровані таким підходом. Чому, знає наш оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Співголова Петербурзького діалогу не став приховувати причин скасування форуму. Лотар де Мезьєр повідомив журналістам, що йому подзвонили з відомства канцлера та настійливо попросили скасувати зустріч. Вона була запланована на наступний тиждень в Берліні. Раніше у жовтні також за наполяганням німецької сторони вже було скасовано таку німецько-російську зустріч у Сочі. За словами де Мезьєра, у Меркель зараз пояснили таку необхідність політичною негодою, пов'язаною з загостренням української кризи. Сам де Мезьєр, колишній прем'єр-міністр НДР, сказав, що розчарований цим рішенням. Де Мезьєр вважає, що позиція Меркель під час її візиту до Австралії стала ще жорсткішою. Вона дала зрозуміти, що буде продовжувати політику санкцій. У Євросоюзі вже дискутують нові, більш болючі штрафні заходи в разі подальшої ескалації на Донбасі та невиконання російською стороною мінських угод. Треба сказати, що атмосфера німецько-російських відносин дедалі погіршується паралельно з розвитком східноукраїнського конфлікту. Це відбувається, зокрема, і на справах німецького бізнесу в Росії. Він вже зазнав мільярдних втрат на тлі української кризи. В Німеччині є ціла група політиків, які схиляються до більш поміркованого тону розмови з Росією. Наприклад, голова німецько-російського форуму, колишній прем'єр-міністр землі Бранденбург Матіас Плацек. Він нещодавно зробив скандал своєю пропозицією визнати Крим російською територією. Його слова викликали в Німеччині бурхливу дискусію, за що політику довелося виправдовуватися, що його неправильно зрозуміли, і він лише виступав за міжнародно-правове врегулювання кримської проблеми Україною та Росією. Але загальна лінія офіційного Берліна та більшості німецьких політиків залишається непохитною схиляти Росію санкціями до поваги до міжнародного права, при цьому не перериваючи з нею дипломатичного діалогу. Утім, можливості для цього скорочуються, особливо після того, як днями Німеччина та Росія обмінялися висилками дипломатів за начебто шпигунство. Навряд чи в такій атмосфері Петербурзький діалог дітище Шредера має шанси на своє відновлення в найближчі місяці.